Здорова, браття! Треба щось закинути на зуб, бо в животі таке витворяється, наче там ціла зона відчуження. Оселедець! Запах такий добрий, що аж мою колишню згадав. Свіжа, соковита, аж сльоза навертається, бо знаєш, що знову будеш близький до раю, але далеко від людей. Береш підсмажений хлібчик, аж хрумтить, як нерви під час іпотеки. Змащуєш гірчичкою, тут уже на свій смак, головне, щоб голова не завернулася. Кидаєш картошечку, смажену або печену, головне, щоб була гаряченька, така гаряча, як помічниця депутата, і така ж м'яка всередині, якщо ти розумієш, про що я. Зверху наш красень оселедець. І покриваємо це діло маринованою цибулькою, сіль, цукор, виноградний оцет і вода. Маринад мусить бути ідеальний, щоб цибуля стала ніжною. Ух, це просто пушка, а не закуска. І беремо наш легендарний егерьок. Діди казали, що це як радянські ліки від кашлю, тільки працює краще. А ще це енергетик, як у «Сталкері». Тільки після нього ти не біжиш, а лежиш і сталкериш диван. Погнали! Будьмо! І хай нам не станеться, як тому сталкеру, що закусити встиг, а